І всім привіт-привіт, ми продовжуємо, ми починаємо грати в Ukraine G T A. Це, це гра від тих же розробників, що, е, в яких я граю G T A п'ять. І я вам хотів показати, як це все відбувається. Е, зараз ми проходимо маленький туторіал, ми купили похавати, нам зараз треба піти орендувати цю і поїхати. Е, і поїхати, получається, попрацювати, правильно? Правильно. Рушайте на будівництво. А як завестись? Е, завестись нам треба пр-, е, Б пристібнутися. Подожди, хорошо. А, контроли. Б пристібнутися. Ого. Ну все, пігнали.